Avanti, per favore.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас у Римі! Це Базиліка Святої Марії Маджоре, Санта Марія Маджоре. Сьогодні розпочинається українська, всеукраїнська проща до Риму, присвячена 40-літтю Собору Святої Софії. І запрошуємо вас тепер на молитву. Цього року відзначаємо 40-ліття з дня будівництва Собору Святої Софії, який було збудовано за патріарха Йосипа Сліпого. І собор, властиво, разом з Українським католицьким університетом стали тим місцем, де збиралися українці, що попали, що опинилися поза батьківщиною.
На службу Божу сьогодні на Марію Маджоре, Базиліку Марії Маджоре. Я дуже, як почула, що співають по-українськи наш акафист служений до Матінки Божої, то я дуже зраділа, я дуже зраділа. Мені, я ж, як сказати, що я так аж плакала, тому що дуже багато побачила і наших людей, що співали, мали з собою книжечки і співали так само на нашій українській мові.
Маємо проблеми з погодою, але все ж таки ми тепер йдемо до Святого Петра. Отже, що ми маємо тут? Тут під престолом в шкляній труні спочивають мощі священномученика Йосафата Івана Кунцевича, який родився 1580 року у Володимирі Волинському і згинув мученичою смертю в 1623 році. 22 грудня 1963 року їх торжественно перенесено в присутності папи Павла VI і недавно звільненого з сибірського заслання верховного архієпископа Йосипа Сліпого та 17 українських єпископів до базиліки Святого Петра, куди ми йдемо зараз. Як бачите, хлопці вже заходять до Святого Петра, і тут матимемо службу Божу на престолі Святого Василія, де потім так само знаходяться мощі Йосафата Кунцевича. Просимо до середини.
І за боголюбивих єпископів наших, кир Діонісія, кир Гліба, кир Йосафата, чесне пресвітерство у Христі, дияконство, за весь причет і людей Господеві помолімся.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо Господеві помолімся.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси, з пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
На посвячення того собору. Тут приїхало багато хорів. Після урочистого свячення собору був концерт. То в хорі співало 600 осіб. Мало колосальне значення, тому що ми не мали такої сильної присутності української церкви і українського народу. Були васильяни, були інші чини, вони в свій спосіб об'єднували людей і вони виховували священників, але треба було щось сильне. Ну і при помочі діаспори Блаженніший своїм авторитетом осягнув все, що було сподіване. Діаспора дуже щедро давала датки, щоб він мав можливість розгону, щоб він не чекав, аж йому Ватикан дасть чи хто інший, щоб він мав чим можливість дістатися до своїх вірних і з ними комунікуватися.
Ну, насамперед ми сповняємо волю церкви, отже, і це нам сказав блаженніший патріарх Любомир Гузар і синод єпископів, що вони хочуть, щоб цей осередок знов ожив духово і науково. Отже, я думаю, що цей собор буде служити як повноцінним душпастерським осередком, парафією, де люди тут будуть служити не лише літургії, але вечірні, утренні і інші богослуження. Але рівночасно університет, ми будемо приймати студентів, професорів, дослідників, митців, значить, художників, які будуть користатись, так би мовити, з тих всіх джерел, з тих всіх можливостей, які дає Рим. І ми будемо організувати наукові конференції, ми будемо збирати українську студентську молодь, без огляду на віровизнання, чи православні, чи католики, чи навіть безбожні, чи ті, що не вірять в Бога. І будемо єднати духовне з науковим. Духовне як собор, як прокатедра, а як університет. Я думаю, що Український католицький університет у Львові нині має вже кваліфікованих людей, які можуть тут приїздити. Я знаю, що ми маємо цілий ряд студентів, які хочуть студіювати в Римі. Ми будемо старатися їм посприяти. І я думаю, що Рим буде доповняти Львів, а Львів буде доповняти Рим. І буде це таким гарним обміном дарів і, так би мовити, скріпленням нашої українськості, але також нашого внеску до християнського Заходу, до скарбниці Вселенської церкви.
Отже, третій день нашої прощі. Людей не є так багато, як було 40 років тому на посвяченні собору. І хор лише один. Але кожна добра справа має майбутнє. Отже, вперед, з Богом! Аванті!